Моє шанування, вільне незламне народе. Ситуація на Таврійському напрямку за добу. Противник продовжує обстріли, але зі значним зменшенням витрат боєприпасів. 31 боєзіткнення протягом дня і 2 вночі. Інтенсивність бойових дій під Мар'їнкою дещо зменшилась. Тут противник намагався атакувати місто південніше, але не склалося. Про характер штурмових дій розкаже полонений командир російського танку Т-90.
Так как наши начали проседать, наших начали окружать. Задача была такова. Я, мой экипаж и экипаж старшего лейтенанта Амельченко должны были зайти на территорию данного поселка и, отработав, так как за нашими бойцами осталось всего 4 дома с правой стороны улицы, мы должны были зайти двумя машинами и отработать прикрытие отступления наших бойцов, отсчитать 4 дома, все остальное отработать по конвейеру и без команды уйти на пополнение БК. После того, как две машины отработала, на обратном пути моя машина подорвалась на мине противотанковой. И все.
Під Вугледаром українські бійці влаштували постійно діюче кладовище російської техніки. Ця експозиція щодня поповнюється новими зразками. В районі Авдіївки тривають бої. Зараз можете побачити, як наші сили оборони виявили і знищили колону техніки піхоти противника. Щоб компенсувати втрати особового складу, росіяни перекинули з Ясинуватої 136-ту окрему мотострілецьку бригаду. Вона, до речі, була створена ще для агресії проти незалежної Ічкерії. Бригаді передано баражуючі боєприпаси «Ланцет». Противник наносить авіа та ракетні удари, працюють дрони. Ворог атакував авіацією Авдіївський коксохім. На Запорізькому напрямку прибули мобілізовані. Ворог має страхи щодо наступу Збройних сил України, тому активно веде мінування і фортифікацію територій. Проводиться ротація підрозділів. Особовий склад потрощених бригад відправляють в Бердянськ для відновлення. За тиждень знищено 40 танків, 60 бронемашин. Ворог втратив вбитими близько 3. Імовірна активність ворога наступного тижня буде зосереджена на Новобахмутівському та Красногорівському напрямку. Але ми завжди готові зробити смерть ворогам.